Слава Ісусу Христу! Відповідь на ваш запит. Геть. Глава від Іоанна. Шоста. Бо я зійшов з небес не для того, щоб творити волю мою, а волю Отця, який послав мене. Воля ж Отця, який послав мене, є те, щоб з усього, що Він дав мені, нічого не погубити, а все те воскресити в останній день, кінець середі мертвим. Воля того, хто послав мене, є та, щоб кожен, хто бачить Сина, вірує в нього, мав життя вічне. І я воскрешу його в останній день. Ремствували на нього юдеї за те, що він сказав: «Я є хліб, який зійшов з небес», і говорили: чи це не Ісус, син Йосифів, батька і матір якого ми знаємо? Як же говорить він: «Я зійшов з небес»? Ісус сказав йому відповідь: не ремствуйте між собою, ніхто не може прийти до мене, якщо Отець, який послав мене, не залучить його, і я воскрешу його в останній день. Кінець четвергу. У пророків написано: і будуть всі навчені Богом. Кожен, хто чув Отця і навчився, приходить до мене. Це не значить, що хтось бачив Отця, хіба лише той, хто від Бога. Він бачив Отця. Істинно кажу вам, хто вірує в мене, має життя вічне, сказав Господь іудеям, які прийшли до нього. Я є хліб життя. Батьки ваші їли ману в пустелі й померли. Це же є хліб, який сходить з небес. Хто його їсть, не помре. Я є хліб живий, який зійшов з небес. Хто їсть цей хліб, житиме вічно. Хліб же, який дам, є плоть моя, яку віддам за життя світу. Тоді юдеї почали сперечатися між собою, кажучи: він може дати нам плоть свою їсти? Ісус же сказав їм: істину кажу вам, якщо не будете споживати плоті Сина Людського і не питимете Його крові, то не будете мати життя в собі. Хто їсть мою плоть і п'є мою кров, має життя вічне. І я воскрешу його в останній день. Кінець п'ятниці. Бо плоть моя є істинною їжею, і кров моя є істинним питтям. Хто їсть плоть мою і п'є мою кров, в мені перебуває, і я в ньому. Я послав мене живий Отець, і я живу Отцем. Так і той, хто їсть мене, житиме через мене. Це є, є хліб, який зійшов з небес.